Заїхав до нас електро Range Rover. Бачили таку машину? Скажіть мені, хороша чи не хороша? Йдемо покажу де. І Range Rover не виключення, машина, яка теж може мати корозію. Так, ми вже в ямі. Пан Володимирович, нам потрібно почистити ось ці рычажки.
Є.
Бачите, вони в корозії, і особливо ось цей захист баку. Зараз будемо пробувати. Ну що, результат ось такий получився. Рычаги. Бак. Кратера повиїдала корозія, але почистили до голого металу. Ось такий от бак. І ось такий от рычаг теж. Чистенький. Грунтуємо. Ось так виглядає погрунтований захист баку. Тяга. І то, відповідно, так само. Тяга також. Приступаємо до покраски. Приступили до покрасочки, покриваємо поліуретановою. Дуже гарно лягає все.
Як гарно підготовлено, то гарно лягає.
Ну що, дивимось результат. Ось така покрасочка. Ось такий бак викрашений, гарний. Ще один. Все гарно. Все, готово.